Ми боремося тут не лише за себе, а мучка изучав. And uh secondary he said we he, he asking for the support of the sanction against Russia because he has made smaller payments for uh what we are defending out the territory of Europe. Міжнаціональний мир і злагода це надзвичайно важливі речі, які ми дуже цінуємо в Україні і, і будемо безумовно її дотримуватися. і дружній Франції.